Якщо ви при спілкуванні з іншими людьми запитували себе, чому мене ця людина не поважає, чому вона дозволяє зі мною так поводитись? Задумайтесь, чи людина поважає себе, тому вони не поважають інших, тому що вони ставляться до інших так, як ставляться до себе. Повага – це взагалі визнання того, що особистість існує, що я тебе бачу, я тебе визнаю. Не засмучуйтесь, якщо вас не поважають всі, кого ви бачите, кого ви знаєте. Тому що саме повага – це не в кількості тих, хто вас схвалює, що це ти зробив добре, це ти молодець, от таку оцінку отримав, от тоді я тебе поважаю. Твоя якась важливість визначається в тому, хто тебе помічає, той, хто вітається з тобою, той, хто дійсно бачить тебе, той, хто тебе чує, той, хто тебе не ігнорує, оце є людина, яка дійсно тебе поважає. Час поважати себе. Ми поважаємо себе, тоді ми поважаємо інших, і потім інші поважають нас. Це працює лише так. Якщо ми будемо до інших ставитись ввічливіше, казати «прошу», «будь ласка», там, помічати інших людей, а не просто йти там штовхатися, тому що мені треба пройти. Якщо ми прагнемо, щоб нас поважали, визнавали інші, то ми маємо не бігати за тими людьми, хто нас не розуміє, не визнає, не каже, що я тебе бачу, ми не відчуваємо цього. Не треба бігати за тими людьми, тому що ми не маємо витрачати енергію на випрошування поваги в інших людей. Ми маємо своїми вчинками показати, що ми поважаємо інших, що ми їх бачимо, і тому люди тоді поважатимуть нас. Це як бумеранг. Коли ми дію проявляємо до іншої людини, то ця дія повертається до нас. Цікаве запитання, що таке повага до себе. Все починається із нашого мислення, усвідомлення, що я якийсь нікчемний, можливо, я нічого не досягну, що я чогось не заслуговую. І це все транслюється потім нашою поведінкою, нашим зовнішнім виглядом. Наприклад, людина одягає якийсь класний одяг, але вона каже, я себе не відчуваю у ньому комфортно, тому що я відчуваю, що я цього не заслуговую. Це все виникає тому, що ми у собі вже посадили якесь насіння невпевненості і насіння того, що я не можу бути кимось кращим. І саме тому це є якась неповага до себе. Прокинулись зранку, побігли швиденько по справах, забули поснідати, забули вмитися. Це є неповага до свого особистого часу. Тобто, якщо ви визнаєте, що час для вас є важливим, то ви його використовуєте так, щоб вам в результаті стало краще, щоб в майбутньому це мало якийсь хороший результат. Якщо спілкування з людьми, які витрачають вашу енергію, які вам дарують лише негатив, то це також неповага до себе, тому що ви вважаєте, що час, який я провів з цими людьми, мені не потрібен. Де ви просто викреслюєте із свого життя якийсь невеличкий відрізок. Повага будується на вмінні цінувати, підтримувати, бути емпатичним, в першу чергу до себе, а потім вже до інших людей. Тому що ми вчимося цьому. Візьмемо до прикладу, у нас є особа, яка зустріла, наприклад, свого друга, а друг каже, що У мене проблеми, я не знаю, як з цим впоратись, я не думаю, що це так станеться, мені важко це сприйняти, як мені рухатись далі. І, наприклад, ця особа каже, повір, що проблема це не є так погано, тому що ти заново зможеш розпочати щось по-новому, але у тебе вже буде більше можливостей, у тебе буде більше досвіду. Чому ця особа дала таку пораду? Тому що вона пройшла, наприклад, якийсь життєвий шлях, у неї були якісь життєві уроки, і вона усвідомила, що саме оце поняття є важливим, що можна розпочати заново, і тоді вона дає пораду для цього друга. Потім цей друг уже починає поважати цю особу, тому що вона дала дійсно підтримку, і таким чином формується повага. Повага – це вміння захищати якусь свою позицію, якусь свою віру, а не підлаштовуватись під інших людей, казати спочатку одне, потім друге, і отак плисти постійно за якимись течіями і не мати якоїсь своєї чіткої позиції. Тому якщо ви поважаєте себе, то ви вибудовуєте у собі якісь чіткі правила і ви дотримуєтесь їх. Іноді за таке дотримання власних принципів, власної позиції, і люди вас можуть поважати. Повага більшою мірою не залежить від віку, виду діяльності, різних захоплень. Це сукупність висновків, думок про іншу людину. Візьмемо, до прикладу, є одна особистість, і хтось її поважає, а хтось ні. Хтось її поважає, наприклад, за професіоналізм, за таку якусь точність, за зрозумілість. Комусь, навпаки, це не подобається, тому що це занадто сухо, занадто нецікаво, занадто суворо. Чому ми сприймаємо по-різному? Тому що для когось, наприклад, хочеться, щоб все було легко, хочеться, щоб це було цікаво, яскраво, тому що у нас різні темпераменти. Для когось, наприклад, подобається, щоб хтось перед ним скакав, показував, був різний вид діяльності, щоб все змінювалось, картинка постійно мінялася. А для когось, наприклад, статично так сидіти і слухати – це комфортно і це подобається. Ми не можемо всім подобатись, тому що ми маємо власні цінності, власні місії, власні бачення світу. І ніхто не може відчути, як ми бачимо цей світ, тому що ми тільки можемо це зробити. Повага проявляється нашими манерами, жестами, поведінкою, спілкуванням і всім загалом. Нашим і навіть зовнішнім виглядом, тобто як ми тримаємо навіть нашу поставу, це все впливає. Тому що, зверніть увагу, у вас може бути в оточенні людина, до якої ви кажете «Привіт, чувак, що ти, як справа?» І ви спілкуєтесь дуже легко, ось так невимушено, не фільтруєте розмову. А є особа, наприклад, вони можуть бути навіть одного віку, але ви бачите, що з нею не можна так. Або ж, наприклад, вона просто своєю поставою, своїм виглядом показує, що до неї треба говорити там «Привіт, як життя?» І це дійсно показує повагу інших людей до себе. Тобто, як ми хочемо, щоб нас поважали, то ми цим якби транслюємо. Це ніби ми тримаємо плакат і ми кажемо, що зі мною можна говорити лише так. Або ж, наприклад, я заслуговую повагу, тому що я до тебе ставлюся нормально, я тебе сприймаю. Зазвичай ми поважаємо людей за те, що є важливо для нас. Наприклад, Якщо ми цінуємо професіоналізм, тому що ми самі хочемо цього досягнути, то ми будемо з повагою ставитись до людей, які проявляють цей професіоналізм. Якщо для нас є важливим уміння бути таким веселим, мати велику компанію, бути таким лідером, то ми будемо поважати людину за те, що вона проявляє ці якості. Найцікавішим елементом розвитку поваги і підштовхуванням людей до того, щоб вони тебе поважали, є розвиток харизми. Для мене раніше це було дуже загадкове слово. Харизма – це вміння якби заповнювати простір своєю особистістю, і це вміння от показати себе тут і одразу. От ніби ви стоїте перед фотографом, і він каже вам: покажи себе, у тебе є, наприклад, хвилина, я тебе буду фотографувати, а ти покажи себе. Харизма – це нести свою місію і якби уміння закохати людей у себе, у своє якесь бачення світу. Одночасно харизма – це певна загадковість, коли ви розповідаєте про себе, але є ще якась недосказаність. Повага – це вчинки. Словами ми можемо сказати, що ой, я тебе поважаю, але вчинки говорять про інше. Якщо є бажання зробити так, щоб інші поважали вас ще більше, або ж взагалі ставились до вас з повагою, треба стати тим, кого ви поважаєте, кого ви дійсно поважаєте, ким ви захоплюєтесь. Повага – це доволі складне уміння, якщо, наприклад, ви хочете цього навчитись, тому що доводиться навіть казати комусь ні, можливо, навіть обмежувати спілкування з людьми, з якими вам не хочеться. Це дійсно складно, тому що це такий сильний вихід із зони комфорту. Рекомендую дійсно поспостерігати у вашому оточенні, тому що я знаю, що точно є люди, яких, наприклад, ви дуже добре знаєте, ви з ними спілкуєтеся, ви такі, ну, так, здається, я їх поважаю. А потім ви, наприклад, вказуєте на якусь іншу людину, і ви такі, от її я точно поважаю. Тобто є якесь таке усвідомлення, що з кимось ми дійсно класно спілкуємось, дуже довго ми знаємо цих людей просто дуже добре. Але, можливо, ми не можемо точно сказати, що ми їх поважаємо. А хтось є для нас не досить відомим, і ми відчуваємо від нього харизму, наприклад, і людина добре до нас ставиться, вона якби не є якоюсь такою фамільярною, наприклад, вона дійсно чує, вона розуміє, вона проявляє якусь вічливість, і ми за це поважаємо, тому що, значить, для нас глибоко в душі це є дуже важливо. Найпростіший приклад, як ви проявляєте повагу до інших людей, це час. Якщо ви постійно запізнюєтесь, то ви проявляєте неповагу до людей, тому що ви не цінуєте їхній час, що вони там сидять, вас ждуть, і люди тоді формують думку про вас, що ви людина, яка не поважає інших. Повага – це дійсно сміливість і сильна віра, віра в себе, в свої дії, в свою місію. Тому що якщо ми перестаємо вірити в себе, це якби зраджувати собі. Тому що ми не визнаємо себе як особистість, що ми думаємо, що ми якісь неправильні, поломані, тому що сталися якісь помилки, сталися якісь проблеми. Проблема – це всього лише можливість зробити висновки і зробити дійсно по-новому. Неймовірно важливою є віра в себе, віра в те, що я зможу щось змінити, зможу покращитись. Один з моїх улюблених прикладів – це Генрі Форд. Це та людина, яка вірила в себе, яка руками намагалася щось зробити, поки в нього не вірив ніхто. Подобається його цитата, що я шукаю людей, які можуть зробити неможливе.
Тому що ці люди вірять в себе, вірять в цю ідею, що колись через роки вони зможуть це зробити, тому що вони будуть пробувати. Якщо, наприклад, ви не чули про Генрі Форда, то одним із найбільших його досягнень, у нього було дійсно їх багато, це те, що він зумів восьмициліндровий двигун, двигун, який призначався для літака, умістити в автомобіль. Це було дійсно щось неможливе. Якщо ти віриш в себе, в свою ідею, в свою місію, в свої цінності, то ти можеш зробити так, щоб в це повірили інші люди. І вони вірять в тебе, і так формується повага. Це всього лише невеличка частина того, що хотілося би сказати, тому що можна дійсно говорити більше, у кожного свої думки, свої бачення. Наразі це моє бачення. З часом ми змінюємось, ростемо, покращуємось, набираємось досвіду і, можливо, навіть в майбутньому я зніму ще відео на цю тему. А зараз діліться своїми враженнями в коментарях, підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, хоча б трішечки. І побачимось зовсім скоро у новому відео. Па-па!